Сьогодні готуємо сирні палички з зеленою цибулею, шпинатом і петрушкою. Шпинат старанно миємо і відокремлюємо черешки від листочка, щоб залишилась тільки м'яка частина. Нарізаємо дрібно. чотири-п'ять цибулинок і петрушку мілко нарізуємо. На гарячу сковорідку вливаємо одну чайну ложечку олії соняшникової. Розмазуємо і всипаємо шпинат. Дві-три хвилини притушуємо на невеликому вогні, щоб шпинат, цей шпинат став м'якшим. Тепер зробимо саме тісто. Візьмемо одне яйце. Сюди ж додаємо одну чайну ложку солі та одну чайну ложку цукру. Вливаємо один стакан теплого кефіру. Кефір повинен бути е, трошки теплішим, ніж е, кімнатна температура. Додаємо нашу покришену цибулю. Всипаємо сто тридцять грамів твердого сиру, розмішуємо. Наш шпинат охолов. Ми його теж додаємо у цю суміш. У тісто додаємо одну чайну ложку соди. Можете десять-п'ятнадцять грамів розпушувача. Ну, я додаю соду. Тут є кефір і гасить соду не потрібно.
Всипаємо в нашу суміш п'ятсот грамів просіяного пшеничного борошна. Руки змащуємо олійкою і замішую тісто. Тісто замісили і даємо йому відпочити хвилин десять-п'ятнадцять. Накриваємо. Тісто готове. Розділимо його на дві частини. Тісто розкачуємо завтовшки в пів сантиметра у вигляді такого прямокутника. Ви можете або розкачувати качалкою, або ж, так як я, просто розтягла, розтягла його руками. Тепер його розрізаю навпіл і робимо такі невеликі смужки. Ширина смужки два сантиметри, а довжина на ваш смак. У мене порядка десяти сантиметрів. вісім-десять. Готуємо наші сирні палички на сковорідці з олією на середньому вогні. Накриваємо кришечкою і підсмажуємо. Друзі, сирні палички, які містять твердий сир, шпинат та цибульку, готові. Це легка смачна страва, страва, яка може бути перекусом або навіть на вечерю окремим блюдом. Я їх подаю або ж сметанкою, а можете з майонезом, хто полюбляє кетчуп. А ще я можу ось так от кетчупу до, додати до сметани і зробимо такий соус. І це буде смачно. От так, от такі вони всередині. Подивіться. Якщо вам сподобався рецепт, сподобалось відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, натисніть на дзвіночок і до нових зустрічей! Смачного!
М.